Пацієнти, які підписали декларацію із сімейними лікарями Ужгородської міської багатопрофільної клінічної лікарні, повинні знайти собі іншого спеціаліста. Відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів, з наступного року укладені раніше договори будуть розірвані. Керівник закладу пояснює, це не забаганка медиків, а реформа системи охорони здоров'я України, у межах якої кластерні лікарні не можуть надавати первинну медичну допомогу.
Заклади, які надають вторинну медичну спеціалізовану допомогу, не зможуть контрактуватися по пакету первинної медичної допомоги. Тому ми мусили попередити своїх пацієнтів за два місяці про таку можливу перспективу, ну і відповідно надсиланням їм повідомлень і публікації у Фейсбуку, скажімо, такої інформації.
За словами Олега Голуба, пакет програми медичних гарантій «Первинна медична допомога» для лікарні не є бюджетоутворюючим, оскільки декларації підписали лише тисяча пацієнтів, а посада сімейного у закладі усього одна. Разом з тим послуги надають також лікарі, які за сумісництвом працюють і в інших клініках, зокрема приватних. Зрештою, контрактування з ен ес зе у щодо надання первинної медичної допомоги було кроком виключно для підтримки пацієнтів.
Дуже багато пацієнтів зверталося в заклад без декларацій, не ідентифікованих, і відповідно ми не могли їх вивантажити в систему, отримати за них кошти і так далі. Що ми мали робити в такому випадку? Ми мали їх відправляти десь до сімейного лікаря, ідіть, підпишіть декларацію, потім прийдете до нас. Виключно для того, щоб пацієнт не бігав по місту туди-сюди, ми ввезли штатну посаду сімейного лікаря і надавали змогу законтрактуватися безпосередньо в поліклініці.
Як зауважує керівник лікарні, наразі жодних проблем із пацієнтами немає. Усі вони повідомлені про розірвання угод і можуть продовжити співпрацю з лікарем, але вже в іншому закладі, або ж обрати собі нового сімейного лікаря у будь-якій зручній амбулаторії міста.
Частина пацієнтів вже передекларовується на інші заклади. Це, наприклад, один сімейний лікар має сумісництво в амбулаторії у Минаї, другий є ФОПом, третій також працевлаштований за сумісництвом у приватному закладі. Також про це, про це знає і головний лікар центру Пе Ем Ес Де Ужгородського, і вони готові забрати також цих пацієнтів.
Тетяна Козак, директорка Ужгородського центру первинної медико-санітарної допомоги, додає, так, вони дійсно готові забрати усіх пацієнтів, які цього потребують. Наразі у центрі працюють вісімдесят два сімейні лікарі, які мають підписані декларації із понад сотнею тисяч ужгородців. Але ресурс іще є.
У нас достатньо потужний потенціал. У нас вісімдесят два сімейних лікаря, є в кожному районі міста є амбулаторія, тобто ми запрошуємо тих пацієнтів звертатися до сімейних лікарів в амбулаторію, де вони най, де ближче до їх місця проживання або місця роботи, де вже вони собі виберуть, і задекларуватися у сімейних лікарів. Ще десять тисяч ми можемо набрати спокійно. Тобто у нас є молоді лікарі, які почали набирати пацієнтів, у нас є можливість, є кадровий потенціал, який може забезпечити надання первинної медичної допомоги в місті Ужгороді і в Оноківській О Т Г.
Тож пацієнтів, які мали декларації із спеціалістами Ужгородської міської багатопрофільної клінічної лікарні, просять не панікувати, а сконтактуватися із своїм сімейним лікарем і отримати допомогу щодо переукладання договору за новим місцем роботи, або ж роз'яснення, якщо виникають питання, або ж знайти іншого сімейного лікаря у найближчій амбулаторії. Водночас варто додати, що постанова Кабміну, яка регулює надання медичної допомоги на дві тисячі двадцять шостий рік, найімовірніше буде надрукована в грудні. Відтак остаточного варіанту, як працюватимуть заклади первинної та вторинної допомоги, наразі немає.
Megjött, akkor ez lesz az a oxigén koncentrátor.
Працівники благодійного фонду «КЕДЄШ. Допомога забутим дітям Закарпаття» відвідали добре знайомий їм Свалявський дитячий будинок, Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям «Діва Марія». Як завжди, вони приїхали не з порожніми руками. Організація вже багато років допомагає закладу. Цього разу передали їм цінний, життєво важливий пристрій – кисневий концентратор.
Gyakorlatilag a Kegyes mióta létezik, kapcsolatban van a Szoljói Gyermekotthonnal, hiszen a legtöbb gyerek innen kerül be a kórházba gyógyításra, és aztán a kórházból vissza.
Відтоді, як «КЕДЄШ» існує, ми підтримуємо зв'язок із Свалявським дитячим будинком, адже більшість дітей потрапляє на лікування саме з цього закладу, а потім повертається назад. Раніше діти потрапляли до лікарні без супроводу, і саме наші волонтери виконували там усі необхідні завдання.
Régebben még kísérő nélkül érkeztek ezek a gyerekek, és a Kegyes látta el az ottani feladatokat a kórházban, most már kísérővel, viszont megmaradt a jó kapcsolat, és hoztunk ide folyamatosan adományokat.
Тепер уже прибувають із супроводом, але добрі стосунки залишилися, і ми постійно привозимо сюди допомогу. Найбільшу пожертву ми привезли зараз і надалі теж прагнемо підтримувати цю співпрацю.
A legnagyobb adományt most hoztuk, és továbbra is szeretnénk jó kapcsolatot fenntartani.
У закладі нині проживає тридцять одна дитина, серед них сироти, покинуті діти, а також ті, чий статус ще не визначено судом. Центр має договір із Національною службою здоров'я України і надає допомогу дітям з усієї країни в межах реабілітаційних та паліативних програм. Тут доглядають недоношених, хворих та дітей з інвалідністю, які прибувають з усіх регіонів України.
Хочу висловити щиру подяку благодійному фонду «КЕДЄШ» за турботу про наших маленьких дітей. Для дітей, які знаходяться в відділенні медико-соціального захисту, і для ді- і діток, які знаходяться в нашому центрі зі всієї України і з Закарпаття в тому числі. Хочу побажати їм міцного здоров'я, розвитку, благополуччя, всіляких гараздів. Нехай Господь допомагає їм на всіх життєвих стежинах і надихає їх ще більше робити добрі справи на благо наших діточок і нашої України.
Ezt a gyereket mi gondoztuk.
A szolyvai temetőben vagyunk, és legelőször akkor jöttünk ide, amikor az egyik elfelejtett gyerek meghalt, úgy hívták, hogy Mózes, és szerettük volna megnézni, hogy hová temették.
Ми перебуваємо на кладовищі в Сваляві. Вперше прийшли сюди, коли помер один із забутих дітей. Його звали Мойсей. Ми хотіли дізнатися, де його поховали. Коли з'ясувалося, що, ймовірно, це сталося у неналежних умовах, ми встановили тут пам'ятник.
Mikor kiderült, hogy azt is láttuk, hogy itt nagyon sok más ilyen sír is van, jeltelen sírok, amelyhez fejfákat helyeztünk el, és azóta ezt a területet a Kegyes gondozza, ápolja, és ha minden jól megy, akkor még továbbra is fejleszteni fogja.
Тоді ж побачили, що є багато безіменних могил. Ми встановили хрести, відтоді доглядаємо за цією ділянкою, підтримуємо порядок і, якщо все складеться добре, ще й упорядковуватимемо це місце. Мойсей народився у Виноградівській лікарні з вродженими вадами, розщепленою губою, вадами серця та нервової системи. Волонтери «КЕДЄШ» зробили для нього все можливе. Та коли почалася пандемія, їх не допускали до лікарні вісім місяців.
Mózes egy vele született betegséggel, nyúlszájjal született a Nagyszőlősi Kórházban.
Мойсей народився у Виноградівській лікарні з розщепленою губою, вадами серця і нервової системи. Під час ковіду ми доглядали за ним, забезпечували всім необхідним.
Idegrendszeri, szív problémái is voltak, és közben jött a Covid, ápoltuk, amennyire tudtuk, mindent biztosítottunk neki.
Потім нас не пускали до лікарні, минуло близько восьми місяців. Мати не дала дозволу на лікування.
Mikor a Covid alatt kizártak minket, ugye nem mehettünk a kórházba, telt el sok idő, körülbelül nyolc hónap.
Коли ж дозвіл нарешті отримали, ми підготували його до операції в Києві. Хотіли зробити пластику губи та операцію на серці.
Közben az anya nem adott engedélyt rá, hogy gyógyítatni őt, és amikor pedig már lehetett, mikor már engedélyezve volt, mi készítettük fel arra az útra, hogy Kijevben megműtsék a nyúlszáját.
Але його стан був дуже важким. Дорогою до Києва довелося кілька разів зупинятися. Лікарі не взялися за операцію, бо було б запізно. На зворотному шляху хлопчик помер. Його маленький організм не витримав. Мойсеєві було півтора роки. Поруч з його могилою місце спочинку інших маленьких янголят. Волонтери та працівники фонду «КЕДЄШ» під час кожного візиту до Солотвина приходять на цвинтар, моляться та запалюють свічки, аби показати, що пам'ять про цих дітей жива. Угорська медіагрупа проведе цьогорічну благодійну кампанію «Бути добрим – добре», націлену на підтримку діяльності фонду «КЕДЄШ», який опікується хворими, сиротами та покинутими дітьми Закарпаття. Адже доброта не знає кордонів. У межах кампанії двадцять першого грудня в ефірі державних каналів Угорщини відбудеться цілий день спеціальних програм.
Цього року Великодобронський реформатський ліцей святкує тридцятиріччя. З цієї нагоди було організовано чотириденний цикл урочистих заходів, під час яких учні мали можливість зустрітися з засновниками та першими викладачами закладу, тими, чия віра, самопожертва та наполегливість стали фундаментом розвитку ліцею за останні три десятиліття. Під час зустрічі згадували свої шкільні роки ті священники, які сьогодні служать Господу, а також випускники, чиє життя та професійний шлях сприяють розвитку суспільства і громади.
У заключний день святкувань у Великодобронському реформатському храмі відбулося урочисте богослужіння на знак подяки за минулі тридцять років. Слово Боже проголосив Шандор Зан Фабіан, єпископ Закарпатської реформатської церкви. Служіння супроводжував хор і оркестр «Хіт», тобто «Віра», під керівництвом Ласло Горкая, єпископа Емерита та Гергеля Торма. Під час святкового зібрання нові учні склали урочисту присягу, а також відбулося вручення подяк і почесних грамот від єпископа та духовного керівника Гейзи Качо тим, хто від моменту заснування вірно служить і підтримує діяльність ліцею. Директорка закладу Еріка Гал розпочала свій шлях у ліцеї двадцять шість років тому як молодий педагог, а вже одинадцять років очолює цей навчальний заклад, продовжуючи справу засновників і втілюючи їхні ідеали. Я почала викладати у цьому закладі як вчитель-початківець з математики.
Kezdőpedagógusként indultam, matematikát kezdtem tanítani.
Пам'ятаю себе як дуже несміливу людину, і я завжди прагнула вчитися від старших педагогів, які вже від самого початку були тут та були взірцями для мене.
Én úgy emlékszek vissza, hogy nagyon bátortalan voltam, és akartam tanulni mindig az idősebb pedagógustól, pedagógusoktól, hiszen ők már a kezdetektől itt voltak, és példaképeim voltak.
двадцять шість років, які я тут пропрацювала, були шляхом розвитку. Було багато викликів, я отримала профільовані класи, де нам вдалося досягти хороших результатів.
És számomra ez a huszonhat év, ez egy folyamatos fejlődés volt, és idővel mindig egyre nagyobb kihívások előtt álltunk.
Було добре побачити, що колишні учні нашого закладу досягли великих результатів, серед них і ті, які мали успіхи в математиці. Для нас це велике свято, і ми вдячні Богу.
Egy idő után már szakos osztályokat is kaptam, a matematika-fizika profillal rendelkező osztályokat, amiben már eredményeket is értünk el, és jó azt látni, hogy most az elmúlt héten megszólítottunk volt diákjainkat, és hogy milyen sikereket értek el, és az én tantárgyam is közbejátszott párnak ebben az életébe.
Коли одинадцять років тому я стала директором, ми почали повне переформатування. Це була моя мрія – оновлення структури. Також я мріяла розвивати заклад. Це ми змогли реалізувати завдяки підтримці уряду Угорщини. Ми також мріяли про п'ятий клас і таким чином стали першим церковним закладом, де це стало можливим. Коли цей освітній комплекс було збудовано, він став дуже важливим не лише з освітньої точки зору, а й з точки зору служіння громаді.
Ez egy nagy öröm és hálaadás. Tehát amikor igazgató lettem tizenegy évvel ezelőtt, akkor egy teljes újraszervezés volt, ami az álmom a struktúrákba, ami megvalósult.
У нас така команда, яка готова на будь-яке служіння і готова допомогти громаді. Я дуже вдячна Богу за те, що я потрапила сюди і стала частиною цього всього. Ще дуже важливо згадати про те, що Бог завжди робив дива, і навіть у найскладніші часи Він посилив наш дух для виконання наступних завдань.
Aztán volt ugye a fejlesztésről egy álmom, ami Istennek hála szintén, a magyar kormánynak köszönhetően, és közben ugye alakultak a törvények, és akkor volt egy álmunk az ötödik osztály, ami elsőként az egyházi líceumokban szintén megvalósult.
Це важливий досвід, який ми пережили саме тут. Я хочу побажати нашому закладу, щоб тут завжди були студенти, які прагнуть здобути знання. Без них ми не можемо працювати. А коли у нас такі студенти, то процес навчання стає радісним, і наша робота сповнена радості.
És valóban úgy érzem, hogy amikor felépült ez az épület, komplexnek nevezhetjük egy, egy igazi oktatási intézmény, ideális állapotban körbeöleli az udvar épülete.
Такі діти цінують педагогів, адже ми прагнемо передати їм всі знання. Я хочу, щоб ті студенти, які навчаються та виростають в цьому закладі, стали сильними та постійними членами церкви. Ми пишаємося тим, що у нас вже навчаються такі діти, які несуть службу в церковних спільнотах.
Tehát ez egy nagyon fontos olyan helyszínné vált, ami nem csak oktatási intézmény lett, hanem a közösség felé tudja teljesíteni, hogy olyan keresztény diákok lépjenek ki az iskolából, akik oszlopos tagjai a Kárpátaljai Református Egyháznak.
Також у нас багато семінаристів. Наша мета – слідувати тим цілям, які були визначені при заснуванні даного закладу, виховати справжніх християн, які будуть активними членами Закарпатської реформатської церкви.
У Закарпатському музеї народної архітектури та побуту готуються до міжнародної науково-практичної конференції «Історична та культурна спадщина в прикордонному регіоні», яка триватиме три дні із десятого до дванадцятого грудня. Організатори запрошують до участі всіх, хто досліджує культурну спадщину.
Ця конференція є частиною міжнародного грантового проєкту, який ми реалізовуємо спільно із Повітовим музеєм Сату-Маре та Музеєм української культури у Свиднику. Метою основною, яку ставимо собі, є створення такого Науково-практичного майданчика для обміну досвідом, думками з питань збереження, популяризації, дослідження історичної та культурної спадщини прикордонних регіонів Центрально-Східної Європи.
Учасникам конференції пропонують п'ять основних тематичних напрямків.
Перше, це, звичайно, буде окрема дискусійна панель, присвячена музеям, основним напрямкам роботи музеїв, сучасним викликам, у яких працюють музеї, міжнародній співпраці у галузі музейної справи. Окрему секцію присвячуємо історичним подіям. Будемо говорити про прикордоння якраз у контексті різних історичних подій, явищ, фактів, які стосуватимуться не тільки давньої, новітньої, нової історії, а й новітньої, тобто нашого з вами сьогодення. Окрема секція буде присвячена, власне, нематеріальній і матеріальній культурній спадщині, від традицій і до сучасності, до сучасних майстрів народного декоративно-прикладного мистецтва.
Запрошують на конференцію і фахівців у галузі туризму, адже буде окрема панельна дискусія щодо культурної спадщини як основи сталого розвитку туризму. Не обійдеться й без теми війни.
Окрема дискусійна панель буде присвячена якраз збереженні культурної спадщини в умовах військового стану і міжнародної підтримки України у цей час, що проживає наша країна. Виходячи з цього, запрошуємо до участі у роботі нашої конференції керівників, спів... наукових співробітників музеїв, істориків, краєзнавців, етнологів, мистецтвознавців, фахівців галузі туризму, громадських, культурних діячів, представників адміністрації, влади, для того, щоб говорити всі ці питання.
Результати конференції організатори пропонують опублікувати в науковому збірникові музею. Спершу буде відкриття конференції, пленарне засідання, робота в тематичних секціях, панелях. На другий день теж робота в тематичних секціях. А ось завершать захід виїзним ознайомленням з одним із туристичних маршрутів Закарпаття.
Поки що йде вибір, не буду анонсувати і запрошуємо, запросимо всіх учасників зануритися в атмосферу таку культурно-туристичну нашого краю, для того, щоб побачити окремі родзинки нашого краю.
Аби долучитися, наголошують організатори, слід заповнити анкету учасника й надіслати на електронну скриньку скансену матеріали до збірника. Формат конференції змішаний – онлайн та офлайн. Утім, заявки можна подавати лише до двадцять п'ятого листопада.
Людина занурюється в ідеали, коли не любить життя. І людина загрузає у житті, коли не любить ідеали.
У Закарпатському академічному обласному українському музично-драматичному театрі імені братів Шерегіїв цього тижня відбудеться друга прем'єра ювілейного вісімдесятого театрального сезону. На малій сцені представлять психологічну драму «Загадкові варіації» за п'єсою Еріка Еммануеля Шмітта. Для театру це не перша постановка за твором сучасного французького письменника, драматурга, філософа. Кілька років тому репертуар уже поповнила химерна драма «Готель між двох світів».
Шмідт – це мій улюблений драматург, це драматург, який бере дуже глибокі глибиною почуттів. Це сучасний драматург, який вміє викликати такий шал емоцій у глядачів. Для акторів дуже цікаво працювати, тому що ти по-різному навчаєшся читати персонажа, якого ти будеш грати на сцені. Обожнюю Шмідта, тому що він знає витримати оцю таку часову межу, він вміє заплутати глядача, він вміє дуже сильно заплутати акторів, режисера, і в цьому дуже-дуже цікаво розбиратися.
Дія відбувається на острові. До слова, для відтворення атмосфери вперше сцена буде справді наповнена водою. Двоє чоловіків. Відомий письменник, нобелівський лауреат Абель Знорко живе відлюдником, оточений книгами і спогадами. До нього прибуває журналіст Ерік Лагрен. Здавалося б, для інтерв'ю, але розмова швидко переростає у психологічну дуель. У ролі Еріка Ларгена Рудольф Дзуринець.
Дуже такий глибокий хлопчина, який знаходиться між етапом кохання і ненависті, про оцю деградацію, оця межа, в якій він знаходиться, оцей спектр емоцій і почуттів, яких він відчуває всередині себе, з цим він має прийти і це все дуже грамотно маскувати для того, аби взяти інтерв'ю у лауреата Нобелівської премії. Я не буду розповідати про сюжет, тому що треба тримати інтригу, треба, аби глядачі прийшли і е, зазирнули за ці наші лаштунки і прочитали цю виставу по-своєму.
Загадкові варіації – це блискуча гра інтелектів і почуттів, у якій правда народжується між рядками, а любов постає у найвищій, найболючішій формі. Роль Абеля Знорка виконує Олег Власов.
Ні, це капелюшок. Це якийсь, якийсь фарс. Бал-маскарад.
Для мене це перш за все історія про кохання.
А вірніше про поиск справжнього кохання. Що це таке? У кожного з нас своє кохання, своє, ну, розуміння кохання. І тому тут буде такий, така дуель між двома персонажами. Кожен буде відстоювати свою точку зору на кохання. І тому я кажу, що це, як на мене, це більш жіноча вистава така. Я кажу це навмисно, тому що зазвичай жінки ходять у театр і тягнуть за собою чоловіків. Тому ми будемо дуже раді бачити вас, дорогі наші глядачі, запрошуємо на нашу виставу. Справді, це і філософія, це і пристрасті, це все.
Постановку здійснив запрошений режисер, народний артист України Олексій Кужельний. У його доробку кілька вистав за творами Еріка Еммануеля Шмітта. Водночас із Закарпатським театром режисер співпрацює уперше. Каже, ідея зародилася під час гастролей колективу до Києва, під час яких відбувся показ трагедії «Річард Третій» із Рудольфом Дюренцем у головній ролі.
Конгеніально, скромно скажу, конгеніально. Два ці артисти <laughs> виконують ці ролі. Для мене дуже цікаво і найголовніше, що це сповнено власним хвилюванням. Не тим, що грається, а тим, чим живе актор. Оце справжність. Справжність існування на сцені. Це дуже важливе і дуже дороге.
На покази загадкових варіацій шанувальників театрального мистецтва запрошують шостого, сьомого та восьмого листопада о дев'ятнадцятій нуль нуль. Прем'єру вистави присвячують ювілеєві театру. Власне, в ці дні, а саме сьомого-восьмого листопада, вісімдесят років тому Закарпатський облмуздрамтеатр розпочав свою діяльність першою виставою «Під каштанами Праги».
Спокій можна змайструвати. Для цього варто опанувати тілесні практики, навчитися правильно дихати, створити власну скриньку безпеки і зробити щось гарне власними руками. Саме цього навчають дітей у майстерні спокою. Лише одне заняття, а купа відкриттів, зізнаються учасники.
Треба зосередоточитись і заспокоїтись. Можна виходити більше на вулицю, цінувати те, що є навколо тебе, малювати або займатися тим, чим подобається. Це дуже допомагає розслабитись і зняти стрес.
Проєкт «Майстерня спокою» реалізовує громадська організація «Щасливі діти». Заняття розраховані на школярів, складаються з психологічної та творчої частини.
Дуже цікаво спостерігати, коли дітки під час майстер-класу вони отримують естетичне задоволення, вони дуже задоволені, коли бачать, що можуть своїми руками виготовити щось гарне, таке унікальне. І в них також покращується емоційний стан після цього, і е, І підвищується самооцінка.
Активності покликані допомогти дітям, які постраждали від війни, відновити внутрішню рівновагу, навчитися справлятися з емоціями і просто провести день у теплому, безпечному просторі.
Я люблю валяння із шерсті робити. Я люблю малювати, робити щось із паперу. Я багато чого люблю. Люблю співати, танцювати. І це все допомагає мені заспокоїтися.
Такі ж майстерні спокою діють у Чопі та в Новопокровській громаді на Харківщині. Триватимуть вони до кінця року. Паралельно команда щасливих дітей реалізовує ще одну активність – майстерні професій. Деталі на офіційних сторінках організації в соцмережах. У самому серці Ужгорода на території давнього замку дітлахи готуються до пригод. За кілька хвилин тут стартує квест, який поєднає історію, командну гру та краплину містики.
Мені подобаються квести, тому що на них цікаво та одночасно страшно.
Я вважаю, що квести – це весело, це цікаво, це розвиває логіку, критичне мислення. Ну, мені подобаються квести.
Я не знаю, чи тут живуть привиди, але я хочу дізнатися, чи вони тут живуть.
Адреналіну і страшилок сьогодні потребує дев'ятирічна Юлія.
Я чекаю такий адреналінчик чуть-чуть, і завжди я чекаю, щоб було страшно, а не весело, хі-хі-хі, ха-ха-ха. Я завжди люблю адреналінчик.
Діти підготувалися до містичного квесту заздалегідь, обрали костюми і перевтілились в улюблених персонажів. Василь у ролі вампіра.
Може, хоч що перевдягтись, може дуже швидко бігати, не любить під днем бути.
А Марія в образі доброї відьми з улюбленого фільму.
Для мене вона була цікава тим, що вона більше як подорожувала, але вона зазвичай подорожувала в часі і е, виправляла всякі помилки людей.
Ідея такого формату не просто забава. Організатори кажуть, через гру діти краще запам'ятовують історію, розвивають логіку та навички командної взаємодії. Кожне завдання має також історичне підґрунтя, тож квест стає і екскурсією, і грою, і цікавим форматом навчання.
То всі квести театралізовані, всі з акторами. Ми будуємо квести в більшості навіть хорор на якихось історіях або замку, або міста, або краю. Е, у нас є от по, по типу форту Буаяр квест, називається «Скарби старого замку». Тобто ми і е, задіюємо макет замку, статую Геракла, Гермеса, руїни церкви. Тобто це навчання через гру і долучити до вивчення, да, свого краю дітей так набагато цікавіше.
Сценарії квестів адаптують під різний вік, кількість учасників і рівень складності. Зазвичай триває він близько півтори години. За цей час діти встигають прожити маленьке життя, сповнене пригод та несподіванок.
Вийшла подихати повітрям, бо там дуже темно і страшно. Да, і пильно.
Невдовзі організатори планують розширити співпрацю з музеєм, тож квестів у замку стане ще більше.
За традицією останнього часу футбольний сезон на Закарпатті серед чоловічих команд завершився змаганням за Суперкубок області. У середньому зустрічалися чинний чемпіон і володар Кубка краю Виноградівський Севлюш та віце-чемпіон області Зірка Спар Лінці. Уже на початку зустрічі підопічні Адріана Пуканича відкрили рахунок. Свої бомбардирські якості продемонстрував Михайло Чедрик. Невдовзі він знову підтвердив звання кращого бомбардира чемпіонату і оформив дубль у матчі два нуль на перерву.
Я думаю, запорукою всіх наших перемог, всієї команди, то є тренувальний процес, в першу чергу. Ну і, звісно, в чемпіонаті, коли з кожною грою одні й ті ж люди грають, вже взаєморозуміння є. Кращий бомбардир в мене, чесно, на другому плані. В першому плані є команда. Команда і наші виграші.
У другому таймі характер гри не змінився. Атакували обидві команди, проте більше м'ячем володів Виноградівський клуб. І зрештою гравець заміни Сергій Яцкулинець установив остаточний рахунок у зустрічі три нуль. Севлюш переміг.
Думаю, по-перше, команда знаходиться в хорошій формі, да, незалежно від того, що кінець чемпіонату, але ми е, маємо хорошу гру, практику. Ну і це та команда у нас, ті гравці, у котрих завжди є мотивація вигравати, перемагати, і суперкубок на цьому не став виключенням.
Для нас це, можна сказати, перший сезон в вищій лізі. До того команда грала в першій лізі. І, можна сказати, ми зайняли друге місце. Це для нас великий плюс. Що по ігрі, ну, нам не вистачало більше завершення. Тобто немає того класу, як у Виноградова, тобто опитних ігроків, які б могли от, у ключових моментах завершити.
Після матчу на команди чекала церемонія нагородження від Закарпатської асоціації футболу. Індивідуальні призи отримали й кращі гравці матчу Михайло Чедрик Севлюш та Андрій Русин Зірка Спар. А Виноградівський клуб усьому у своїй історії став володарем Суперкубка Закарпаття.
<laughs>